Кожен, хто хоч раз проїздив трасою на Кагарлик чи з нього, бачив залишки Григорівського цукрового заводу обабіч дороги. Збудований у далекому тисяча вісімсот сорок п'ятому році поміщиками Мілевським і Комаровичем, він остаточно втратив господарську рентабельність вже за незалежної України. Результати зупинки цього серця Григорівки ви можете бачити на нашому відео. Втім, історія заводу не така проста, як може здатись на перший погляд. Власне, станом на сьогодні можна говорити про кілька паралельних історій Григорівського цукрового заводу. Перша – РАДЯНСЬКА. Вона найоб'ємніша і закінчується тисяча дев'ятсот сімдесят першим роком. Ознайомитися з цією чередою страйків і повстань до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і трудових досягнень після можна на нашому сайті. Друга – ПАТРІОТИЧНА. Вона значно коротша і менш дистильована, адже йдеться про бій у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року повстанців отамана Зеленого з гетьманцями Скоропадського, котрі засіли на заводі. Кого з них вважати своїми – українських повстанців чи представників української держави? Є трохи ЄВРЕЙСЬКОЇ – Іона Зайцев. Але найменш досліджена частина історії Григорівського цукрозаводу – економічна. Це з першого погляду здається, що всі ці перероблені буряки і вироблений цукор – дрібниці. Насправді, саме економічні потужності заводу впливали на життя мешканців села і на його привабливість для приїжджих. По суті, майже сто п'ятдесят років завод був тим, що зараз називають містоутворюючим підприємством. Таким, що не лише забезпечував роботою мешканців села, але й був присутній в інших площинах життя. Клуб, бібліотека, театр, гуртки тощо. Зараз його територія – це класична середземноморська суміш каменю і рослин. Попри все, труп заводу, його кістяк, все ще може набути непритаманних собі і додаткових функцій. Приміром, тут можна грати у страйкбол, ну або тренуватись в цілому.
Можна знімати готичненькі і атмосферні кліпи, адже місцями залишки заводу схожі на замок. Зрештою, на Заході розвинений так званий туризм руїнами. Атракція готова? Питання за наповненням. Хоча, будьмо відвертими, найкращою пам'яттю про завод стане книжка чи фотовиставка про нього. А ще краще – новий завод. Потужне виробництво, котре вдихне життя у довколишні села над річкою Красною.